Сьогодні у нас травма приниження. Мене звуть Ксенія Карачун, і це цикл маленьких відеороликів про дитячу психологічну травму. Як звучить ця травма? Ця травма звучить «я поганий», а все, що я бажаю, можливо, викликає у когось сором. Мої потреби не на першому місці. Я думаю, багато хто з вас ріс в Радянському Союзі, де казали: купи собі губозакаточну машину, якщо ти щось бажаєш. Та які там бажання? Спочатку нам треба заробити на хліб і до хліба. Тому ця травма буде звучати як «я повинен заслужити на любов». В дорослому віці такі люди будуть виступати в ролі рятівника. Я спасу весь світ, але не буду звертати увагу ні на свої бажання, ні на свої потреби. Такі люди будуть залежати дуже сильно від чужої думки, та вони будуть схильні брати на себе провину, навіть якщо їх там поруч не стояло. Давайте спробуємо прожити зараз цю травму через практику «Я маю право хотіти». Сядьте зручно, пойорзайте попою на тому, де ви сидите, так, можете постукати ногами, зробіть вдих-видих і сюди, в область третього ока, уявно перенесіть ситуацію, де ви щось хотіли, а вам сказали: та ні, поки не до тебе, зачекай, там хтось є хворий, або сказали: ну, хочеш, перехочеш. Знайдіть цю ситуацію в своєму дитинстві, в підлітковому віці, можливо, ця ситуація була вчора. Візуалізуйте її там, уявіть в області третього ока, надайте їй модальності, тобто надайте їй запахи, звуки, і там, в тій ситуації, знайдіть себе маленьку або маленького. Ви там дійсно десь є. І дайте цій маленькій дитині свою любов. Підійдіть і скажіть, будь ласка, цій дитині, що твої бажання важливі. Ти маєш право хотіти, ти маєш право бажати, і ти навіть маєш право просити про допомогу. І подивіться, як реагує ця маленька дитина. Можливо, її потрібно буде обняти, дати своє піклування. І коли ви будете готові, скажи: ти цінний, цінний тільки тому, що ти просто є. Підійдіть до дзеркала, відкрийте очі, тоді підійдіть до дзеркала і скажіть самі собі, що ти маєш право бажати, ти маєш право хотіти, всі твої бажання збуваються. Ти цінний, ти цінна. І в той момент, коли хтось буде маніпулювати вашим почуттям провини або буде казати, що ти чогось не гідний, закрийте на хвилинку очі і скажіть собі: ти важливий, твої бажання важливі. Ти все можеш і всі твої бажання збуваються. З вами була я, чекаємо наступне відео.